У товаристві з обмеженою відповідальністю «Вега-Агро» 1800 гектарів орендованих площ. З них до збирання під зерновими культурами 700 гектарів. Жнива в господарстві тривають 10 днів і обмолочені вже площі під ріпаком, озимою і ярою пшеницею. Одного ріпаку товариство зібрало 345 тонн, отримавши на круг по 45 центнерів зерна. Зараз господарство приступило до обмолоту жита, під яким тут 300 гектарів. Урожайність радує керівництво, оскільки перші вже обмолочені площі дають по 40-45 центнерів із гектара, а цей показник на 4 центнери більший, ніж у попередні роки. Якщо минулого року загальний вал зерна у товаристві склав 5 тисяч тонн, то нинішніх жнив за всіма прогнозами планують тут отримати до 6 тисяч тонн. Як цьогорічні жнива будуть кращими, ніж минулорічні? Будемо з хлібом.
Я думаю, на рівні минулого року, може краще, ну хуже не повинно бути. Будемо з хлібом однозначно.
В цьому році товариство, взявши кредит, придбало за 250 тисяч євро високопродуктивний комбайн «Джон Дір», який зараз працює на жнивах. Крім «Джон Діра», є в господарстві і три комбайни «Дон 1500», яким вже по 20 років, однак з економічної точки зору цьогорічних жнив їх не використовують. В середньому за день, поки не впаде роса, лише один «Джон Дір» обмолочує до 40 гектарів. І на сьогодні у товаристві вже обмолочені зернові на площі майже 500 гектарів. Якщо погодні умови посприяють збиранню хлібів, то у Вегі Агро жнива завершать за 5-6 днів.
Ми додали в районі більше 10 тисяч гектарів землі в обробітку і дійсно збільшили валове виробництво зерна у 3 рази. Не на 30%, а в 3 рази. Якщо ми збирали максимум по району 30-35 тисяч тонн, то в минулому році 102, а у цьому році, я думаю, що ми вийдемо вже десь на 120 тисяч тонн у нас буде зерна.